RZTK MM 21-27 – якісне і надійне кріплення, призначене для встановлення монітора з діагоналлю 17-32 дюйми на стіл та інші подібні поверхні за допомогою струбцини. Це нескладна у монтажі та зручна у використанні модель чорного кольору. Для зручності використання кут нахилу монітора на кріпленні можна відрегулювати в межах від плюс 70 до мінус 45 градусів, кут повороту в межах від плюс 90 до мінус 90 градусів, а кут обертання монітора на кріпленні можна відрегулювати в межах від плюс 180 до мінус 180 градусів. Виріб виготовлено з якісної та міцної сталі, що забезпечує високу надійність конструкції. Кріплення підійде для моніторів, що мають стандарти кріплення VESA 100 на 100 мм та 75 на 75 мм. У комплектації виробу передбачено спеціальний монтажний набір, що містить усі необхідні елементи для кріплення, а в інструкції подано докладну схему встановлення. Максимальний винос від стіни становить 442 мм, мінімальний винос від стіни 50 мм.